В чоловіка підвищені всі показники холестерину, приймає базовий сет. Чи потрібно щось додатково додати з продуктів наших? Дякую. Я переглядала там ще, які будуть сьогодні питання, побачила в декількох питаннях теж про високий холестерин. Тож для всіх кажу, і взагалі багатьох сьогодні турбує ця проблема. Декілька слів. Холестерин піднімається не просто від неправильного харчування, це тільки 20% загального холестерину. Жирна їжа, алкоголь, багато цукру. Це буде підтримувати високий холестерин. Але, по-перше, перша причина високого холестерину – це запалення. І ось коли є запалення в органах, в судинах, то печінка синтезує більше холестерину, щоб запобігти розриву судин, мікрокапілярів. І тому чим більше запалення, тим вище холестерин. І тому, якщо це перша причина, то треба знімати всі запалення. Щоб знімати запалення, перше, не треба їх підтримувати запальною їжею. Солодке, жирне, копчене, смажене і так далі. Переїдання ввечері перед сном. Тобто, в першу чергу, треба переглянути свою харчову тарілку, додати обов'язково фізичні навантаження, спорт, щоб активізувати обмінні процеси, рух крові активізувати. І що додати можна? Обов'язково оптимальний сет, обов'язково омегу, тому що омега як протидія холестерину низької щільності, а ще цельшуц як протизапальний продукт і цель-капсули. Рекомендую дуже, тому що цель-капсули, вони прям впливають на синтез холестерину. Марина.